Ахов, ахов! Всім вітання! Я нарешті вдома. Сьогодні займаюся дуже серйозною справою. Коптимо всякі смаколики на Різдво. І зараз вам покажу першу свою роботу. Рецепт не буду розказувати, бо він надзвичайно є секретний. Я дуже довго тими доходив такими пробами та помилками, тому розказувати не буду. <laughs> Так, мої любі, перше це є сало. Воно вже є закопчене. Як бачите, прекрасний колір. Так, я так якось, щоб світло гарно падало на нього. Отак. Е, ще в мене впереді буде полядвиця, ребра і шинку я роблю. Зараз я вам піду покажу, як виглядає шинку, як ми її зробили. Е, полядвиця стоїть в коптільні разом з ребрами. І, в принципі, отака справа. Що? Я думаю, свята вийде. Тут у мене вино стоїть. От якого числа було поставив я його. Це яблучний сидр. Така. А зараз я візьму цей. Так, молоко. Нову пачку молока з морозильної камери і, і цей. І тут морозилка. Візьму стейки. Сьогодні у нас будуть штейки. Так. У нас сьогодні вітер просто треш. Але зато класно. Тому що виклав сушити. Ну і ребра ще в мене. Там в гаражі заряджений цей. Е, цей самий коптільня. Зараз я піду. У сусідів щось крутяться. Так, я зараз зупиню. Моя коптільня стоїть, я її мусив сюди затягнути, тому що там такий вітер, що, ну, в принципі, ви самі бачили. Так, трошки заслонку підвідкриємо. От таку я щепу загружаю на вишні. У мене є таке. А ще я коптив сало от на такому, на, на порублених цих бочках від Джек Деніелса. Дуже крута штука, народ. Я вам серйозно кажу. Запах має, ну, дійсно цього.
Отакі в мене. Це так я і загружаю. І зараз там в бік вставлю. Просто мені незручно знімати і загружати. Сьогодні сніг, в принципі, прогнозується. Побачимо, що буде. Поживемо, побачимо. Зараз треба йти помити цей гриль, щоб гамбургери пожарити. І будуть гамбургери. Так. Продовження. Закоптив я ребра і полядвицю. От хочу вам показати, яка полядвиця. От дивіться. Так, щоб... Бачите, яка, яка сочна. Бачите, яка сочна полядвиця. Короче, все поки що виходить як не можна найкраще. Ну і остальне, завершаючи, я вам покажу ще. А це в нас сало в розрізі, бачите? Досить, досить класно. Отак. Так, наша шинка, яку ми зробили. Зараз ми покажемо її в розрізі. Ну що, отакий у нас колір получився. Як бачите, все прекрасно. Така вона там в розрізі. Повірте, буде дуже смачно. Нам смачного!